Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка. Події дня середи, двадцять восьмого вересня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. У Коломиї сьогодні поховали головного освітянина Любомира Бурдуна, який загинув на передовій. В Україні змінили процедуру призначення субсидій та пільг. Із жовтня їх виплачуватиме пенсійний фонд. Коломийські освітяни взяли участь у всеукраїнській акції «Прапор єдності». Спортсменка з Харкова, яка переплила Босфор, сьогодні тренує дітей та дорослих у Коломиї. Про це та інше більш детально далі. У Коломиї попрощалися із Любомиром Бурдуном, очільника міського управління освіти, депутата міської ради, воїна десятої гірсько-штурмової бригади, який загинув на війні. В останню путь провели тисячі коломиян. Це рідні, друзі, товариші, побратими, колеги, велика освітянська родина.
Неймовірно енергійна людина. Я навіть не говорю вже про управління, говоримо за той час, коли він працював з нами. Це були неймовірні речі, людина ініціативна, яка завжди чогось прагнула, хотіла, і ставши начальником управління, він продовжив ці речі. За покликом серця душі пішов захищати державу, щоб нам всім жилось вільно, спокійно, щоб ми могли ходити вулицями нашої Коломиї, щоб ми могли продовжувати той аспект, який робив він. І ми десь незримо будемо пам'ятати, що ми мимоволі маємо продовжити цей шлях. Просто коли почули, не могли повірити, що це трапилося, що це сталося, бо, бо бачите, двоє маленьких дітей, і молода дружина, і сам він молодий, це ще жити і жити, і будувати, і робити, і море в нього планів, море задумків, які він прагнув втілити життя, і, і все раптом раз, і, і злощасний день обірвалося і зупинилося. Ну, трагедія неймовірна.
Людина, відданої своїй справі. Любив освіту, любив все, що його оточувало, любив життя і був своїм великим патріотом.
Великий професіонал своєї справи, хороша порядна людина, товариш, зважаючи на такий молодий вік, добре вправно керував коломийською освітою, важливою великою ділянкою роботи. Не хочеться вірити в це, що його вже, на жаль, немає з нами. Хай спочиває з Богом.
У мене тільки добрі і світлі спомини. Ми разом працювали е, Саме в соціальній сфері, в духовній сфері, тому що він в освіті, а я в культурі. І завжди всі ініціативи, які ми йому пропонували, він давав, ми завжди підтримували один одного, так як він вболівав за свій, за ту роботу, за ту сферу, яку життя йому дало очолити, він старався зробити її, підняти на такий рівень, який був, був найкращий, найліпший не тільки в Коломиї, в області, але й в Україні. І своїм життям, як будучи і в Коломиї, і тепер він доказав, що він справжній великий коломиянин, великий українець, гідний і достойний пам'яті наступних поколінь.
Це була людина, мені близька по духу, він мав силу волі вистоювати свою думку. Невимовний жаль, що людина, яка могла би жити, яка принесла би користь державі, яка принесла би користь нашій громаді, кинула нас. І сьогодні була сказана фраза, що він добіг до свого фінішу. Так, іноді люди можуть довго йти, нудно, тліти в цих рутинах, а він яскраво прожив своє життя. Спочиває з Богом.
Я хочу, щоб Любчика запам'ятали всі таким, як він жив. Він був завжди на позитиві. Це людина, яка бігла і вела за собою всіх освітян, нашу команду, родину, друзів. Ця людина була прикладом. Він був прикладом і в житті цивільному, і на війні. І те, що Любчик говорив, треба всім запам'ятати. Війна – це довго і важко, і ми повинні всі згуртуватися і перемогти. І задля пам'яті Любчика, і задля пам'яті всіх хлопців, які загинули, і для того, щоб наша Україна була справжньою. Я дякую всім, які сьогодні прийшли сюди згадати за нього. Його пам'ять про нього має жити не сьогоднішній день, а все життя в нашій громаді. І це точно той приклад, на який можуть рівнятися і наші люди, і наші учні, тих, яких він вчив. І я думаю, що пам'ять його посилить нас і дозволить нам перемогти.
На пожежі у Гвіздці виявили тіло чоловіка. Надвірнянський район у пасажира легковика знайшли гранату. Двоє мешканців Косівщини розповсюджували наркотики. На Івано-Франківщині жінка загинула під колесами потяга, а мешканець Заболотова керував авто на підпитку та намагався відкупитись від поліції. Детальніше про це та інше дивіться сьогодні на телеканалі ен те ка одразу після випуску подій у програмі «Випадок». За неправдивий виклик спецслужб передбачена відповідальність. Прикарпатським патрульним надійшов виклик від тридцятип'ятирічного заявника, який повідомив, що у нього вкрали паспорт. Правоохоронці, які прибули за вказаною адресою, встановили особу заявника. Під час спілкування із ним інспектори з'ясували, що паспорт ніхто не викрадав і він є у чоловіка. За здійснення завідомо неправдивого виклику поліції заявник отримав адмінматеріал за статтею сто вісімдесят третьою. Правоохоронці закликають громадян бути відповідальними та не викликати спецслужби без потреби, адже за цей час поліцейські могли б надати допомогу тому, хто її дійсно потребує. До слова, із початку року патрульні винесли сімдесят п'ять адмінматеріалів за таке порушення. За субсидіями у пенсійний фонд. В Україні змінили процедуру призначення субсидій та пільг із жовтня. Виплачувати їх українцям буде Пенсійний фонд України. Про це йдеться у відповідній постанові Кабміну. Більше у сюжеті наших журналістів.
Відповідним рішенням Кабінету міністрів України передбачено передачу функцій призначення нарахування і виплати житлових субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг від органів соціального захисту населення до органів Пенсійного фонду України, які працюють за екстериторіальним принципом.
Постанова чітко передбачає терміни, повноваження додаткові пенсійного фонду, а тим самим наші надавачі комунальних послуг, голови О С Б Б, ті об'єднання, служби, які надають послуги нашому населенню, вони будуть змушені, будуть зобов'язані до першого січня мати свій електронний кабінет, і ми з ними будемо співпрацювати в частині обміну даним для своєчасного призначення і визначення права субсидій та пільг.
Зокрема, постановою передбачено, що Пенсійний фонд України виплачуватиме призначені органами соціального захисту населення субсидії та пільги вже з першого жовтня, а з першого грудня фонд буде і призначати, і виплачувати субсидії та пільги.
Сьогодні у нас наші колеги органи управління соціального захисту до першого грудня будуть приймати пакет документів і призначати пенсії, і до першого січня вони мають термін передачі цих справ органам пенсійного фонду, оскільки з першого грудня призначенням і виплатою вже буде займатися пенсійний фонд. Наразі, починаючи вже в жовтні, ми будемо здійснювати виплату субсидій та пільг, призначених органами соціального захисту, за вересень. Відповідно до графіку, відповідно до вибраної установи банку чи вузла поштового зв'язку, як пенсіонер отримує пенсію, так відповідно до графіку буде виплати, він буде також отримувати суми субсидій та пільг призначених.
Керівниця сервісного центру Пенсійного фонду України Галина Григорчук наголошує, громадяни, які раніше одержуватимуть виплати на свій банківський рахунок або через пошту.
Коломийські освітяни взяли участь у всеукраїнській акції «Прапор єдності». У рамках флешмобу синьо-жовтий стяг передавали від закладу до закладу. Наш професійний ліцей сфери послуг – фінальна точка. Далі прапори з побажаннями для українських захисників вирушить на передову.
Подія, що об'єднала нас сьогодні, знаменує згуртованість нашого українського народу та засвідчує нашу подяку Збройним силам України.
Сьогоднішня подія в нас на радість і на славу.
Ми в акції передачі нашого державного прапора із Запорізької області, де, ви знаєте, російська армія веде жорстокі бої, і де люди зараз гинуть. І ми, як освітяни, ми, як учні в освітньому середовищі, хочемо якось внести свій вклад у нашу перемогу. Тому сьогодні нам доручили якісь слова подяки написати на цьому прапорі, щоб нашим воїнам було легше і якось з наснаги, і з якоюсь більшою волею, щоб вони могли боротися і розуміти, що за ними стоїмо ми, що після перемоги державі буде треба велика розбудова. Тому ваші знання будуть дуже вагомі, тому ваш внесок у навчання – це буде внесок у нашу перемогу.
Герої б'ються, не шкодуючи життя. Сильні ми, жінки тримають зброю і плекають в сховищах дитя.
Все переживемо, відвоюєм. З нами правда і предвічний Бог. На кремлівських стінах намалюєм синьо-жовтий прапор перемог.
дев'ятнадцятирічного нацгвардійця з Івано-Франківщини Романа Гломбу президент України Володимир Зеленський нагородив орденом «Золота зірка». Наш боєць Роман, мабуть, перший в історії України строковик, удостоєний звання Героя України. Він уразив шість російських літаків, а також одну крилату ракету, загалом сім цілей Росії. Це одна із найнеймовірніших історій цієї війни. Роман Гломба служить стрільцем-зенітником, його псевдо «Бандит», також його прозвали «Запорізьким месником». Прикривав від повітряного нападу позиції батальйону на Запоріжжі, які були поблизу села Мала Токмачка. Російські пілоти просто тікають, як дізнаються, що в зоні чергує бандит. Якщо у нашої нації є такі гвардійці, ми переможемо. Пишаємось українськими захисниками, пишаємося нашим земляком Романом Гломбою. Дякуємо за вірну службу Україні, написала у соцмережах голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук. На Івано-Франківщині організовують великий благодійний захід, в рамках якого відбудеться благодійний аукціон. Усі виручені кошти будуть спрямовані на потреби наших прикарпатських воїнів. Ініціаторка цього заходу, який відбудеться тридцятого вересня, голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації. Небайдужі вже презентували свої лоти для благодійної справи. Усі деталі у наступному матеріалі.
тридцятого вересня в Івано-Франківську відбудеться благодійний аукціон на підтримку Збройних сил України, ініційований головою обласної військової адміністрації Світланою Онищук.
Наші захисники та захисниці проявляють неабияку мужність і героїзм, боронячи нашу рідну землю від ворога. Їхнім незламним духом, хоробрістю та самопожертвою захоплюється уся світова спільнота. Сьогодні нашим беззаперечним обов'язком є їхня підтримка та всебічна допомога. Тому я ініціювала проведення благодійного аукціону на підтримку воїнів із Прикарпаття, які мужньо і хоробро захищають кожен клаптик української землі.
Слава Україні! Долучаюся до благодійної акції військової цивільної адміністрації і виставляємо цей лот, цю картину, яку свого часу подарував Валентин Ткаченко, і з його дозволу сьогодні маємо можливість її реалізувати. Це є копія картини, оригінал цієї картини знаходиться в ратуші.
З радістю доєднуюся до того благодійного аукціону, що його організовує Івано-Франківська обласна військова адміністрація. В якості лота пропоную надзвичайно цінний для мене експонат. Це аудіозапис спогадів відомого націоналістичного діяча ідеолога і провідника ОУН Ярослава Стецька.
Допомогти прикарпатським бійцям можна також, перерахувавши кошти на спеціальний благодійний рахунок, перейшовши за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані. Деталі щодо участі в аукціоні за номером телефону нуль дев'яносто сім сорок сорок дев'ятсот дев'яносто три.
Наші воїни впевнено йдуть до перемоги. Допоможемо їм здолати ворога і очистити землю від російської орди. Слава Україні!
Спортсменка, яка переплила Босфор, тренує дітей та дорослих у Коломиї. Мешканка Харкова, втікаючи від війни на Прикарпатті, опинилась випадково. Саме тут оговтувалась та готувалася до всесвітньо відомого запливу. У серпні кваліфікована тренерка Оксана Кошевська здобула омріяне босфорське золото, яке тепер зберігає у місті над Прутом.
За технікою плавання Оксани Кошевської у коломийському басейні «Графіт» захоплено спостерігають і професіонали, і аматори, кажуть, жінка вражає швидкістю та майстерністю. Більшість відвідувачів басейну хотіли б потрапити на майстер-клас до плавчині, однак сьогодні її час для дев'ятимісячного малюка. Поруч спостерігає мама хлопчика, каже, лише за кілька місяців занять бачить великий прогрес. Та найголовніше, дитині дуже подобається тренерка, бо як тільки її бачить, одразу забуває навіть про маму, з рук якої зазвичай ні на крок. Оксана Кошевська народилася в Енергодарі Запорізької області, навчалася та жила у Харкові. двадцять четвертого лютого жінка прокинулася від вибухів, а тому з родиною вирішила їхати до більш безпечного місця.
Першу годину ми виїхали з міста і, і їхали, куди очі бачать, туди їхали. Опинилися в місті Коломия двадцять шостого лютого, вже ввечері, вже було пізно, темно, страшно, і ми вже так через волонтерів знайшли житло.
Жінка розповідає, з України виїжджати не хочуть, а тому вирішили шукати місто для житла, у якому є басейн. Бо Оксана Кошевська – професійна плавчиня. Коли дізналася, що у Коломиї він є, то без вагань з чоловіком та дитиною вирішили – залишаються тут.
Коли сказали, що є басейн, то цей вопрос відпав просто і все.
Майстер спорту з плавання, чемпіонка України та призерка різноманітних європейських та міжнародних змагань. Займається плаванням з семи років. Жінка подолала найрізноманітніші запливи, у тому числі й на відкритій воді, як в Україні, так і за кордоном. Найбільша дистанція – шістнадцять кілометрів.
Таке славне місто Святогірськ Донецької області. Ми плили з села Богородичного, там якого вже, на жаль, не існує, вони все розбили.
І по Сєверському Донцу ми плили до самої церкви, це шістнадцять кілометрів.
Цього року тридцятип'ятирічна спортсменка здійснила свою мрію. У серпні стала першою, перепливши Босфор з азіатської частини Стамбулу до європейської, а це шість з половиною кілометрів. Цей шлях вона подолала за п'ятдесят шість хвилин. Загалом у цьому запливі взяли участь дві тисячі чотириста людей.
Це була не те, що мрія, це така, знаєте, така нездійсненна якась мрія була, це золота медаль. Дуже хотілося. І в цьому році, як прям аж так душу гріє, те, що всі три місця, перше, друге, третє, всі зайняли дівчата з України.
Koszewska!
Ризикнула поїхати в цей складний час, дуже важко тренуватися і психологічно, і фізично, і морально. Але мій чоловік сказав, що треба їхати. Це ж шанс, який ти давно хотіла, ти хотіла золото. тридцять п'ять годин, затримкою тридцять сім годин. Важко було їхати, тому ми виїжджали за тиждень до цього запливу, відсипалися, так скажемо, відпочивали і вже готувалися до запливу безпосередньо там.
Bir kez daha alkışlayalım birinciyi. One more time. First place birinci Oksana.
Це тільки моя, <laughs> моя медаль, моя перемога, те, що я хотіла. Входжу в історію, мабуть, українського Босфору
Ну і поки жінка мріє про нові спортивні здобутки, а це переплисти Гібралтар майже двадцять кілометрів, тренує дітей та дорослих у коломийському комплексі «Графіт».
різного віку, починаючи з зовсім маленьких, з трьох місяців і закінчуючи вже е, дорослими, які теж хочуть проплисти той ж самий Босфор.
До слова, її прикарпатські підопічні вже беруть участь у змаганнях і перемагають.
Плавання – це здоров'я, перш за все, здоров'я всього організму. Це нервова система, серцево-судинна, дихальна, тобто максимальна користь, яка може бути для вашого організму.
Є у Оксани Кошевської ще дві мрії, які набагато важливіші за будь-які спортивні перемоги – народити другу дитину.
Хочу відпочити в декрет, чесно кажучи. Дуже хочу другу дитину, але ну, за, на, наразі на, це на паузі стоїть.
І ще одне важливе бажання – першочергове, каже вона.
Перемога. Зараз перемога. Дуже хочеться насправді додому хоча б заїхати. Поки що страшно. Коли ти залишаєшся так без нічого, тільки мрієш про повернення додому і про мир. І все.
Марина Максимів, Ігор Кофлюк, Події ен те ка.
Це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Я бажаю нам з вами лише хороших новин. Разом до перемоги. Все буде Україна!